Шановні колеги, а я взагалі не розумію, навіщо ми розглядаємо сьогодні цей законопроект. Чи буде працювати бізнес в комендантську годину, чи не буде. Ви це питання вже вирішили. У нас сьогодні немає енергетики і нічого працювати по ночам не буде. Хто не знає, світла вночі нема. Нема світла – нема працюючого бізнесу, ніхто нікуди не гуляє, кафе, ресторани всі закриті. Правильно казали ті, хто виступав до мене, що якось працювалось протягом понад 2 роки комендантська година і зараз буде працювати. Те, що ви створюєте додаткові механізми для корупції і для потенційного наповнення недержавних бюджетів, це факт. Але давайте все ж таки повернемось до енергетики. Скажіть мені, будь ласка, а зараз ідуть розмови про те, що треба піднімати плату за енергетику. Зараз мова йде про те, що може і 6 гривень буде. Я розумію, що потім скажуть: ні, 6 ми вам не дали, дали 4,5, ви маєте всі радіти. Але всі розуміють, до чого це призведе, що це буде криза неплатежів. Тому що за половину платіжки ніхто платити не буде. А якщо ви будете присилати тут суму, яку людина не зможе заплатити, вона не заплатить взагалі. Друге запитання. Ви піднімаєте плату на електроенергію для бізнесу. Ви розумієте, що бізнес і так ледве дихає, плюс ви його загнали за мажай БЕБом, ДБРом, податковою. Ну це ж реалії. Ви ж всі по вулицям ходите, я сподіваюся, з людьми спілкуєтесь і знаєте, що про це все думають. Ви думаєте, він далі буде працювати? Ні. Він закриється, він позвільняє людей, він піде в тінь, у вас не буде наповнення бюджету. І це не наш з вами бюджет, без нас якось можна прожити, ну, без образ. А без армії, яка не буде отримувати зарплати, не буде отримувати дрони, які в тому числі фінансує бізнес, в тому числі купує броніки, в тому числі купує екофло, купує генератори і багато іншого. Ви в них забираєте ці кошти. Ви прикриваєтесь тим, що це буде відновлення енергетики. А скажіть мені, будь ласка, яким чином ви закумулюєте одразу такі шалені суми, які втратили завдяки недолугій роботі уряду і після того, як витратили мільярди гривень на нібито укриття? Як ви плануєте зібрати одномоментно ці суми для того, щоб направити їх на відновлення критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури? Ніяк. Це не можна зробити за рахунок людей або підняття тарифів для бізнесу. Не можна. Кажіть людям правду, ви просто хочете не виконати чергове свою обіцянку про те, що не будете піднімати тарифи під час воєнного стану. Щонайменш це буде чесно. Вас за це не будуть поважати вкотре, але це буде чесно по відношенню до людей.